Друзі, всім привіт! Заїхав до нас ще один Volkswagen Passat B8 в комплектації Alltrack. Блін, реально класний автомобіль. От, значить, чисто 2019 року у вас по техпаспорті буде дане авто, як завжди, з оригінальним пробігом 142 тисячі. Тобто по VIN-коду цього автомобіля, як завжди, воно все пробивається по офіційному дилеру по базі Volkswagen. З автомобілем ніяких абсолютно у нас ДТП, нічого не було, ніяких підмалювань немає. Як завжди, вам пробіжуся зараз пробіжуся вам прибором по даному автомобілю. От. І що, друзі, я бачив це авто, реально стан дуже класний, типу, от прям без перебільшення. По зовнішньому вигляду та по внутрішньому вигляду стан реально дуже прикольний. От, ну і як завжди, хто знає, хто купував у нас автомобілі, ціна питання теж буде найкраща в Україні за чистий 19 рік, це 100%. Бо, друзі, що хочу сказати, маємо ось цей 19-го року Alltrack. І зараз я вам швиденько ще так покажу, пробіжуся. У нас тут цілий ряд стояв Alltrackів, але вже майже всі продані, лишилось там буквально ось три Alltrack. І маємо ще ось такі, друзі, 19 року теж Alltrack, але з пробігом 170, по-моєму, 5 тисяч. От, а ось цього, друзі, Alltrack пробіг 142 тисячі. Так, і на однакових абсолютно прикольних комплектаціях ви бачите, що тут практично є все, що ви любите. Отже, погнали. По лакофарбовому покриттю швиденько вам перевіряю приладом, щоб ви розуміли, що з автомобілем є все добре по кузову автомобіля. Так, є це у нас по правій стороні. Так, є. Є. Заднє крило. Стопе, фокусуємося на прибор. Так, заднє крило є. Друзі, але ж ви знаєте, що приїжджаєте до нас, ми вам прибор надамо, якщо треба, будете собі перевіряти, дивитися. Також люба діагностика на місці, тест у нас може бути абсолютно безкоштовно. Перед вами все запустимо, покажемо, що і пробіг відповідає, і по помилках, і по всьому. Якщо вони є в автомобілі, все ми можемо показати, розказати. Так, бачите, тепер по лівій стороні все абсолютно є в нормі, без ніяких типу відхилень. По лакофарбовому покриттю капот 95, ну і криша 90. Отже, бачите, автомобіль є весь в оригінальному окрасі, все супер гарно по ньому. Так, ззовні, що я бачу тут зовні з дефектів? З некритичних, вірніше, дефектів, того, що в нас передня частина автомобіля абсолютно є в нормі, бампер на місці, не фарбувався 100%, він стоїть в зазорах. От по передній частині легкі сколи є по оптиці, от, по капоту ось є близенько, ніяких критичних сколів нема, що вам би щось треба було фарбувати чи ще щось, але легкі сколи є присутні на капоті, на оптиці, на бампері. Це вказує на те, що автомобілі Бампера не знімалися, оптика не полірувалася. Тобто на 140 тисяч я рахую, що це абсолютно є нормальний стан передньої частини автомобіля. От, бо полюбе, якщо автомобіль експлуатується, якісь сліди використання є. Далі. Решту по кузову, друзі, автомобіля я ніяких нюансів не бачу. Тобто ні подряпин, ні вм'ятин немає. Стан дуже гарний зовні. Так само задній бампер стоїть в зазорах на місці. Ну і по правій стороні автівки цієї теж все добре. Ніяких немає ні ось тут у нас, коли відкриваєте, збитих дверцят. Тобто ось тут дверцята, оці канти дверей є не збиті в нас. Так само задні дверки теж гарні канти мають. Ну і зараз глянемо ще з цієї сторони. Так, задня ліва дверка теж норма. І водійська дверка теж гарна, повністю немає ніяких збитих кантів. Так, отже, по зовнішньому стану, надіюсь, ви зрозуміли. По ось цих захисній пластмасі теж тут все добре, я ніяких не бачу пошкоджень. Ага, одна маленька така цяточка є на водійських дверцятах, бачите, ось тут вона є ось така. Десь відкривались дверці, щось попалося. Решту весь пластик є в гарному стані по кругу автомобіля, це 100%. От я нічого не бачу більше тут. Ніяких пошкоджень немає. Ух, погодка сьогодні класна, сонечко виходить, гріє, тепло так, бомба. Так, є, по зовнішньому вигляду я вам показав по цьому автомобілю. Далі. Всередині, як виглядає всередині? Так, ось це у нас карта водія. Так, я тут нічого ніяких не бачу. Дивимося, звертаємо увагу на ось ці пластмасові ручки, які весь час в цих пасатах тріскають отут біля шкіри. З цією ручкою все добре, в гарному стані, класна карта. Далі, сидіння водія теж в нормі. Нічого тут я не бачу, що тут щось порвате, чи полопане, чи потерте, все гарне. Поріг водія теж пластик має хороший стан. Кермо без потертості, подряпин 100%. Далі ось тут ось цей пластик посередині теж все добре. Добре, добре, добре. Стеля добре. Ось тут біля водійського ремня, тут воно зараз затирається. Теж все в адекваті. Так, далі погнали позаду. Задня ліва карта. Ніяких я нарікань абсолютно не бачу. Що тут така тільки лише трішечки якась чи чимось помальоване, чи що треба дотерти, бо це не подряпана. А так все добре по карті. Далі, як завжди, пороги, лак і пластик теж в дуже доброму, гарному стані, нічого тут не бачу. Заднє сидіння добре, переднє сидіння позаду теж хороше. Так, тут все, блін, вдарився. Все дуже-дуже добре. Так, далі по стелі.
Стеля плюс-мінус хороша. От такі от потертість трошки є на стелі, бачите його. Якщо здалеку, його, мабуть, майже і не видно, якщо так придивитись, трошки є потертість, все решту є добре по стелі. Так, далі. Багажне відділення в нас по автомобілю. Зразу ось ця кришка багажника, пластик. В адекваті, я нічого тут не бачу, вона не роздерта. Ось цей захисний пластик в багажнику теж все нормально, нормально. Шторка є. Плюс-мінус непогано, да? Плюс-мінус непогано. По комплектаціях завжди компресор, клей, аптечка, викрутка, домкрат є. Ну і з цієї сторони зараз подивимося, що у нас тут. Отак, на цій карті все гуд, я нічого не бачу. Пороги. По порожках. Ось з цієї сторони трошки видно більше, що люди заходили, виходили, бо білий колір, все видно. Ось тут, бачите, ось тут десь, типу, це все, це не подряпане, друзі. Це десь від взуття, коли чіпляють, якась залишається резинка, чи не знаю, чи краска від взуття, не знаю. Треба його це все буде доробити, дочистити тут. Все в адекваті 100%. От. І що з цієї сторони? Карта. Все добре, по ручці дивимося. Ручка теж не поломаний пластик. Ну і пороги адекваті. Сидіння переднього пасажира теж в гарному стані. Бардачок, сонце світить капець, теж нормальний є. В общем, як на мене, непогано, непогано. Що зовні, що всередині автомобіля, я не знаю. Стан є нормальний 100%, але є якісь мінімальні сліди по використанню даного автомобіля. От, є. Надіюсь, ви зрозуміли по стану зовнішньому, внутрішньому. Якщо що, друзі, як завжди, набираєте, пишете, от, то ми вам більш-менш все більш детально можемо показати, розказати по автомобілю. Якщо щось я пропустив у відео, ну і саме головне тепер питання у нас: запускаємо автомобіль. Як завжди, до речі, друзі, в комплекті два ключа і пульт на Webasto, оригінальне Webasto тут встановлене. Запустили, запустили, все працює чітко, коректно, гарно по даному автомобілю. Я вам вже казав, робила діагностики, що по ходовій, що по комп'ютерному, все тут в нормі. Так, ну і що, по комплектації, друзі? По комплектації, хто слідкує з нами і бачить, що в якому, яка є, верніше, комплектація автівки цієї, цифрова панелька приладів перед вами. Як завжди, адаптивний круїз-контроль. Є всі асистенти, які тільки можуть бути в Passatах. Lane Assist, Side Assist, це мертві зони в нас, виїзд з міської парковки та Front Assist. Всі асистенти, які є, всі вони тут В цьому автомобілі є присутні. Далі підігрів та складання електродзеркал, підсвітка амбієнс по картах автомобіля теж є присутня. Далі вибір режиму руху їзди в автомобіля в нас є. Потім парктроники перед-зад, камера заднього виду теж є присутня. Старт-стоп, підігрів сидінь, підігрів керма. Заходимо в кондиціювання. Ось підігрів керма, підігрів сидінь, очищувач повітря є, Webasto з функцією програмування на конкретний час теж є присутня. Потім Webasto з догрівача, автоматичне увімкнення догрівача двигуна теж є встановлено в цьому автомобілі. Класна штука. Android Auto, Apple CarPlay є, бездротова зарядка є присутня в автомобілі. Так що шкіра, друзі. От, так що така комплектація. Трьохзонний клімат-контроль. Далі ще скажу в двох словах по зовнішньому виді. Безключовий доступ є присутній на всіх дверцятах автомобіля. Так, далі, далі, далі. Оптика максимальна Full LED з вирізанням автомобіля з потока теж є в цієї автівки. Далі електрокришка багажника є, шторка є, електрофаркоп є, двигун 2 літри дизель, 140 кВт, 190 кінських сил, коробка передач DQ 381 мокра, семиступка є в цього автомобіля. Так, що ж вам ще? По технічній стороні що зауважень немає, все працює чітко, гарно. Демпфера тут не чути, друзі, бо це їхня болячка в цих пасатах. Як то кажуть, не болячка, а хвороба. Не чути демпфера, грибні ролики на холодну теж в адекваті. Так що, друзяки, ось такий автомобіль. Будь ласка, кого зацікавить він. Орієнтовна ціна за 2019 рік з пробігом 142 тисячі у нас буде десь орієнтовно 26 700 чи близько 27, щось таке. Ну, хто купує у нас автомобілі, хто знає, завжди з нами можемо торгувати, знайдемо спільну мову по ціні. Так що, будь ласка, друзі, заїжджаємо на тест-драйв, як завжди все покажемо, вам розкажемо про цю автівку. Так що всім гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.